Завтра 147-ма річниця перезахоронення праху нашого національного генія Тараса Шевченка. З цієї нагоди в області відбудеться урочисте покладання квітів до пам'ятників великому поету. А напередодні про найвеличніші з них розповіла фотовиставка. Чому так часто бронзові і кам'яні зображення українського генія прикрашають площі великих міст, містечок та селищ? І чим різняться пам'ятники Шевченку, розповів на авторській фотовиставці лучанин Руслан Теліпський.
Руслан Теліпський досліджує пам'ятники Шевченкові уже не перший рік. Каже, монументальна спадщина скульптурних кобзаревих зображень різних періодів є доволі цікавою. І в інших країнах монументальні пам'ятники національним героям не мають такого різноманітного та різнобокого трактування, як скульптурний образ Тараса Григоровича Шевченка.
Коли я почав аналізувати, що пам'ятники Шевченка доволі різноманітні, навіть так буває, що в населеному маленькому сільському пункті гарний пам'ятник постать, а от, наприклад, в обласному центрі, зокрема як Івано-Франківську, чи навіть Вінниці, в Запоріжжі чи Житомирі, просте погруддя. Це говорить про велике значення пам'ятників, що кожна людина, кожна своя громада хоче якось долучитися і вшанувати цю велику постать, поставлячи чи погруддя, чи пам'ятник, чи навіть могилу, курган, дзвіницю, аби можна було вхилити голову.
Колекція Руслана Теліпського налічує майже 300 світлин із зображенням пам'ятників, погрудь, стел та меморіальних дошок Шевченку. Але для виставки автор відібрав 120 найцікавіших фоторобіт. Варто відзначити прометеївський образ Кобзаря, його зображення у вигляді апостола, філософа, мислителя та митця. Хоча далеко не всі монументи повноцінно розкривають велич Шевченка. Багато є таких, які просто клонувалися і тиражувалися за аналогією пам'ятників радянським вождям.
Як бачите, серед всіх образів монументальних Тараса, напевно, вирізняється пам'ятник, який в Моринцях, це мама Тарасова, чи пам'ятник в селі Шевченковому, де маленький Тарас іде шукати стовпів, які тримають світ. І в тому весь Тарас, бо він знайшов ті стовпи. Ті стовпи – це Бог і Україна.
Мені сподобалась взагалі ця виставка. Показано, який Тарас Шевченко герой, і в ньому якби представлена вся велика сила України і взагалі яка Україна сильна і могутня держава.
Вже вдруге на цій виставці, і я собі Тараса Шевченка я ношу завжди, і тому я вважаю, що саме такі люди, як Руслан Теліпський, Заслуговують на те, аби бути почутими не тільки в Україні, а й за кордоном.
Виставка дійсно бездоганна, вкладено дуже багато праці і, мабуть, нам тут, можливо, є не тільки побачити, а є навіть чого повчитися для себе. Можливо, ми не знали такого Shevchenko, як бачимо тут, і відкриємо деякі аспекти не тільки його обличчя, а навіть, можливо, хтось зацікавиться детальніше творчістю його, хто цієї творчості ще до цього часу, можливо, навіть не знає.
Виставка експонуватиметься в обласному драматичному театрі до 30 травня.